Вами я, Козак, і сьогодні ми граємо в Poppy Tower Defense. Я знаю, що це за нова гра. Думаєте, чому в мене 2 дня? Бо я сохраняв ігри. Забрати все. Забрано вже. Убирайся вже таблиця. Друзі, нічого не забрали. Обманули мене. Манчики. Треть скину. А на кому можна, на кому не можна, крім нього, поняв. Давайте сюди. Ні, я хочу, щоб я не один був. Друзі, якась, думаю, дуже прикольна гра все. Скільки коїнців? Старт, ага, ось старт. Що там виходитимуть? О, барабанчик! А складно їх. А, це ну. Та ми не пройдемо, друзі. Нам треба срочно коїнці. Тут 20 хвилин. Оцей пацан, оцей гучий, оце що робить? А, мабуть. Дай гроші. Прокачаю. Друзі, о, якась нова хвиля. Хвиля. І отакі йдуть чели. Якщо питаєте, чому в мене тільки оця. У мене немає других. Отут оці будуть знищувати. Я вже поняв. Ні, ми вже не пройдемо. Ну, це моя? Чи ні? Я вже запутався. Ні. І це. Ну. А, 500 життів. Вони зносять по 20. Ну. Почекайте. Оп, оп. Хтось добавився.
Я думаю, що ми пройдемо. А скільки оцей може? А, дамаг 200, ранг 1. О, прикольний. Жалко, що не догдей. Мій улюблений просто. Друзі. Гра обалденна. Казав, як називається. Poppy Tower Defense. Що отут пацан. Кажу ж, він додає монети. А, чому cooldown? А, каже 74 секунди, поняв. Максимальний. І все максимальний. Мабуть, тут виходить тебе де я так. І з мене. І цікаво, скільки вони дома. Ой. Може краще. Зачем? І ще 13 хвиль. О! Хагі-вагі! А чому він фіолетовий? Чи тобі мені так кажеться? Ні, фіолетовий. Оцю прокачав хтось. Бан, ні, це не той. А, оцей. Бахопопі, а це я поставив. А, тут пишуться по-другому трошки. А ти кого ставиш ще? Оцих? Друзі, що за Ріко? А ти Ріко. Ох, вон.
А, оце лалака поняв. А Рікро, а оцей. До нього не доходить. Я поставлю автоскіп. Хоча нубік, але 11 хвиль ще. Максимум. Кулдаун кожній мілі 5 секунд. Дамаг 100. Ренджа 10. Хоч 250. А хогі-вогі. На начальній стадії 90. Це ще бомба. Чого сразу не міг поставити? Хоча дає гроші. Хоча теж. <laughs> Не знаю, чому я ще не ставлю. Бо задумувався. Ай, базо! В тебе є брат. Ні, не надо вже. А! Оцей банзо один? Ти брата не бий. Так, 12 хвиля, 8 хвиль. Я потім, думаю, відкрию скриньку. Я не знаю, де відкривається вона. Напишіть в коментарях, де вона відкривається. Відкривається, вибачте. Ну. Так, друзі.
І в теле... мене я создав телеграм-канал. І в мене там. Ой, в мене там є ексклюзивні стікери. Дойде. 160, да. Ну, ми, думаю, не пройдемо. Гляньте на його жопу. А то не жопу. Ей, чого брата б'єш? Сім хви. О, це я знаю. Думаєте, Догдей буде бос чи ні? Надіюсь, я да. У нього десь буде 2, 3 тисячі хп. Представляєте? Там твій брат. Там твій брат ходить. Надо оцю ще поставити сюди. Ну, думаю, не доходитиме, а кудись треба продати. А, це на перший. Не тільки дамажить. Ласт хай буде. І оця ось. Фіст. І оця фіст. Ласт. І оця ласт. Ласт. І всі, а оці фісти будуть. Ну і ще ну, 5 хвиль. Та тянулось якось. Друзі, оце ж не надо. Оце не надо. Вона навіть нікуди не достає. Зачем вона? Це не моя. Попі. Я можу на попі нажимати, а на цю. А, мабуть, це. А скільки зараз людей, цікаво? Друзі, цікаво три ще. Просто чого не замітив. Кіхара, кіх.
А оця достає? Ні, думаю, достає. На босі все одно оці всі знадобляться, крім оцієї. Вона навіть не достає. Оця. Не оці всі. Ну і отой. А оця. Друзі, хвиль. Ми одну хвилю проходимо за 13 хвилин. Багато? А ще хтось що? Треба ще дві хвильки. Я би поставив автоскіп, але ніхто не знає про нього. Даже думаю, оця знадобиться. Так, іще двоє. Топ, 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 топ. Кік тону, тону. У мене вже скільки це, я не розумію. 12 тисяч чи 125? Ні, 12, 12, 12, 12. 600. Овечки, овечки, я гуляю так просто спокійно. Друзі, ми. О, хтось вже поставив теж. Цікаво. А! Чого всі поставили автоскіп? Заблокувати блок. Ні. Ну і ще одна хвилька. Якщо б всі знали про автоскіп. Був автоскіп. Це наша буде постійна гра. Прикольно ж? Будемо заводити горішка сюди в цю гру. Кухоль поміняв ім'я, не пам'ятаю як. Короче, кухля. Та ну та скелета. По-моєму, скелет він ж. Да. О, 20 хвиля, зараз буде бос іти після них. А я його не бачу. Де той хоча б один? А ось. Йому що, не хватає лица, бо такий. Е. <laughs> Ух, остання хвиля на кристу. Жалко, що не так дадуть монети. Я би сказав. 16 тисяч монет. Скільки в тебе ось це накопилось, скільки і буде. Я не розумію, зачем оця. Мама. Мама! Мамі! Це бос чи що? Да. Друзі, 150. Третю лобі. Жалко. Жалко. А я нажимаю екран. Мені вони не додають. Інвентар. А, нам туди, мабуть. Ні, нам не сюди. А, нам отуда, summon, бачите? За 0,1% Dog Day. Come on! Шо? Trade. Всім. Кому можу. А оце скільки стоїть? А! Оце 150 стоїть. Гляну на його сили. Тут можна дивитись? Да. На макс 40, 20. Оцей все одно поганіше за 150. Друзі, треба нам монети. Монети. О, 250. 400. А це що, АФК зона? Я не прочитав, да. А за це буду давати монети за АФК. Так, ти 10 секунд. А! Дадуть. Ого, ні, ні, за 2 хвилини не получиться.
Що? Daily? Нажимаю claim. Да, щось я нажав і reward. Друзі, claim, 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 claim. Друзі, я знаю, що казав я нуб. Казав я, що це щось підлагує режим. Залагався. Комон, і ще 300. Легендарка! Легендарка 100 500, вообще обалденно. 300. Все всі. Ну, так можна продати оцього, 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 оцього. 20 коїнтів. Функцій. Друзі. Зараз. Ліс. Я думав, я теж комусь нажав. А 10. А за геми що можна купляти? А, спомнив. За 300 можна вибити якогось будь-якого персонажа. Мені. О, можу покрутити один спін. А, Lucky Boost. Дякую, що я також не взяв Lucky Boost. 600 коїнців! Yes! Щось ще повинно купляю. Epic. Dog Day Mythic! За 0,1% мені пацан випав!
Офигеть! О, це капець. Мені стало. Я так зрадів, що це капець. А оцих можна продати. А, все убрав. Все убрав з інвентаря. Equip best. Ні, cancel. Equip best. Офигеть! Друзі, це капець. Та собі. Це друзі. Це офигеть. Ну, я ще один можу відкрити. Але який мені вже сенс? Друзі. Я офігею. Цікаво. Я офігіваю. Я офігіваю. Яка це капець, капець, це капець. А я всім скину трейд. О, може, ти візьмеш. О, привіт, пацан. А, забей. Зараз просто хочу пацану. Привіт. Пацан. Пацан. Ви офігіваєте? Ви офігевші? Друзі, вибачте, що я вам скажу. Підсумки. Всі нуби, я про. Друзі, час закінчувати. А зараз пацан скинув трейд. Друзі, час закінчувати. Всім бувайте. Слава Україні!